100 років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа гортає ніч пекельний край і крик пекельний. 100 років втрачених надій і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь. Та виростають з личаків і шаровар, з курної хати сини, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля грабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, ти вже крута, ти непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла. Тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости, рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним, буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.